Здоров, народ, з вами DzheNtle, і в сьогоднішньому відео я буду пробувати польський енергетик Оце. Вроді так читається, я англійську так собі знаю. OSHEE, можна, ну, напевно, що читається як оце. А коштував даний енергетик. Я не пам'ятаю, скільки він коштував. Я, блін, я чек викинув случайно. І все. Купував в магазині двадцять три сім. Коштує, ні, десь в районі двадцять гривень він коштував за нуль двадцять п'ять. От такий дизайн. Червона баночка. Вітамінний пише. Energy Drink. Оце вітамін. Energy Drink виробляється в Польщі. Має в собі двадцять одну калорію на сто мілілітрів. Має в своєму составі тридцять два міліграма кофеїну на сто мілілітрів. Срок годності до двадцять третього року. Пробуємо. Так, як відкрити, щось воно не відкривається. А, ось. Фу, йоп твою мать, як воно смердить. Фу, бля, сука, запах цього. Кавун. Ні, якого кавуна, якоїсь дині, блядь. Фу, йобаний хуй, така хімічна диня. Така диня, та якби, знаєте, стояла б десь в холодильнику, знаєте, кинув і забув на півроку, там потім знаходиш в холодильнику ту диню, вона вже вся згнила нахуй. Таке саме. Давайте подивимось на запах і потім попробуємо на смак, скажемо, чи добрий він на смак, чи ні. От такий колір. Колір такий червоненький, розовенький. Пробуємо смак. Ну, запах хуйня повна. Ну, для мене лично. Ну, запах поліпше, ніж запах. Ой, смак поліпше, ніж запах. Ну так, легкий присмак кавуна є. Тобто це не насичений якийсь там кавун ядерний. Такий легкий присмак кавуна. Но запах повний піздець. Фу, як смердить. Ну, в принципі, в принципі, пити можна. сім. Ні, шість з десяти. шість з десяти. Оцей от енергетик, оце я оцінюю. Ну що ж, всім удачі, всім па-па.